Водночас тиждень висипав нам на голову цілу купу нових викликів, з якими доведеться розбиратися. Друзі ставали не зовсім друзями, вороги ховалися в овечі шкури, бойові дії дісталися й туди, де причин для цього не було, і навпаки там, де їх найбільше очікували, зокрема у секторі Гази, наземна операція так і не почалася. Як все це позначиться на Україні? Ось головне запитання, на яке шукав відповідь кореспондент ТСН тижня Андрій Орляк.
А ви знали, що?
Є такий чоловік Віктор Орбан. Хтось чув про нього?
То хто ж він? Трамп вас здивує.
Він, мабуть, один з найсильніших лідерів світу. Він лідер, гаразд, лідер Туреччини.
Боюсь уявити реакцію Реджепа Ердогана на цей феєричний ляп. Але дещо спільне таки є. Лише дві країни блокують останнє розширення НАТО. Так-так, перепони вступу Швеції створюють Туреччина й Угорщина. Правляча партія Віктора Орбана днями у Будапешті відхилила голосування за приєднання Швеції. У НАТО та ЄС, схоже, дуже втомилися від небезпечних ігор Угорщини і самого Орбана як такого.
Коли Віктор Орбан прибув до Брюсселя в четвер на саміт лідерів ЄС, він був навіть більш самотнім, ніж зазвичай.
Що не дивно, Орбан полетів до Китаю та зустрівся з Путіним, демонстративно відкинувши спільну позицію Євросоюзу.
Угорщина ніколи не хотіла протистояти Росії та намагається врятувати двосторонні контакти, сказав Орбан Путіну.
Ну а в день саміту лідерів Євросоюзу угорський прем'єр відряджає ще й міністра закордонних справ Сіярто у Мінськ для обговорення не європейської, а євразійської безпеки. Схоже, Орбан усвідомлює, що безповоротно стає чужим серед своїх, тож не стримує себе у нових скандальних заявах.
Він порівняв членство Угорщини в ЄС з радянською окупацією. Каже, Москва була трагедією. Брюссель – це просто погана сучасна пародія.
Головний дипломат Євросоюзу пан Борель відповів, забувши про дипломатію.
Ніхто не зобов'язує Угорщину бути членом ЄС.
Зрозуміло, ситуація з Орбаном прямо стосується України. І відтепер, схоже, стала ще небезпечнішою. Так званий Орбан-2, як його називають у західній пресі, тобто новий проросійський прем'єр Словаччини Роберт Фіцо, став головним рятівним колом угорського лідера в ЄС, а вкупі Фіцо та Орбан ще й головна надія Путіна. Бо можуть, наприклад, блокувати допомогу ЄС Україні. Два голоси – це вже не один. Та турбулентність в ЄС – не єдиний виклик, що впливає на війну в Україні.
Ердоган підготував ґрунт для можливого військового втручання Туреччини в ізраїльський регіональний конфлікт. Він попереджає ізраїльтян та нас, що буде повномасштабна війна.
Цей твіт колишнього радника Пентагону, опублікований в суботу, фахівці розцінюють як згущування фарб. Утім, війна між Хамас та Ізраїлем набирає обертів. Єрусалим заявив про початок нової фази бойових дій, і рейди на території Гази проводить вже третю добу. Але чи це вже є та повномасштабна наземна операція? В режимі очікування чогось гіршого добра половина світу. США запевняє Ізраїль у безапеляційній підтримці. Авіаносець у Середземному морі тому підтвердження. Але саме Вашингтон, схоже, і стримує наземну операцію Цахала. І тут виринає фактор Туреччини. Днями її лідер заявив.
Хамас не є терористичною організацією, це група визволителів і моджахедів, які борються за захист своєї землі і свого народу.
А Ізраїль називає пішаком, який буде принесений в жертву, коли прийде день. Єрусалим миттю відкликає своїх дипломатів з Туреччини. Кажуть, будуть переглядати стосунки. Але чи не означає це й те, що стосунки можуть переглядати й решта країн Заходу? Зважаючи, що на пропалестинському мітингу Ердоган звинуватив саме Захід у тому, що відбувається у секторі Гази. Зачепив й Україну.
Ті, хто проливав крокодилячі сльози за мирними мешканцями, загиблими в російсько-українській війні, сьогодні мовчки спостерігають за загибеллю тисяч невинних дітей у секторі Гази.
Ці його слова можна трактувати дуже по-різному. І в Путіна, де офіційно приймали представників Хамас цього тижня в Москві, явно потирали руки від задоволення. Фокус наших союзників, а це в першу чергу США, може зміститися з незрівняно більшої війни Росії проти України. Хоч ці побоювання періодично спростовують у Вашингтоні.
Я знаю, що ми маємо розбіжності вдома, ми маємо їх подолати. Ми не можемо допустити і не допустимо перемоги таких терористів, як Хамас, і тиранів, як Путін.
І, схоже, деякі розбіжності у Вашингтоні таки подолані. Але чи насправді це окей для України? Паралізований Конгрес, що побив всі рекорди спікеріади, нарешті отримав спікера у Палаті представників. І здається, ідея Білого дому зв'язати допомогу Україні з допомогою Ізраїлю вибила зброю з рук навіть у трампістів. 105 мільярдів доларів, з них 61 мільярд – це оборонна підтримка Україні, решта – Ізраїлю. Це майже суперновина, якби не одне але. Спікером вибрали затятого трампіста Майка Джонсона. Його послідовна критика допомоги Україні ні для кого не була секретом. Утім, голосували за нього і більшість тих республіканців, що є щирими прихильниками України. І без компромісу з ними, вочевидь, він би цю посаду не зайняв. Десь так запитали Джонсона і журналісти NBC News.
Чи підтримує він збільшення допомоги Україні?
Ми хочемо підзвітності та цілі чіткі для Білого дому, але ми збираємося провести ці дискусії. Це буде дуже продуктивно.
Із його дипломатичної відповіді зрозумілий принаймні натяк. Гроші, вочевидь, будуть, та за умов. Дещо схожою ситуація виглядає і стосовно європейських мільярдів. Власне, Київ очікує від Брюсселя 50 мільярдів одразу на наступні 4 роки. І хоч на зустрічі лідерів ЄС словацький прем'єр Фіцо намагався гратися у велику політику, втім, згодом виявилося, Братислава готова до діалогу. Наприклад, якщо ЄС захистять словацьких фермерів. Дуже важливо, що польський прем'єр Моравецький не підтримав ні Фіцо, ні Орбана. Це, погодьтесь, хороший сигнал, зважаючи на нещодавні гострі кути між Києвом та Варшавою. Важливо й те, що вже 8 листопада Брюссель візьметься за ще більш глобальну штуку, такий собі проміжний іспит для України, чи виконала вона свої задачі для приєднання у європейський клуб. І якщо все ок, то вже перед Різдвом очікується, розпочнуться переговори про членство України у ЄС. У Брюсселі натякають, все правда. Ось і Різдво у нас тепер вперше разом з Європою. Андрій Орляк, ТСН Тиждень, Марафон, Єдині новини.